Прильоти ж були коли? Коли потяг приїхав, рушив уже станції, і вони почали стріляти.
Наталія Моргунова з Низківки на Сновщині першою записалася на безкоштовну соціальну маршрутку. Автобус організувала гуманітарна місія «Проліска». Наприкінці жовтня росіяни поцілили по двох дизельних потягах Сновськ-Бахмач біля станції Низківка. Поїзди на тиждень відмінили.
Раніше ми їздили потягом, їдемо до станції, це сім кілометрів, ставимо там велосипеди, їдемо на Shorts, там робимо всі свої справи, а потім їдемо назад. А зараз нема чим добиратись. І як хочеш, так і живи.
Бажаючі їхати до Сновська на соціальній маршрутці, попередньо записуються у сільській раді. Автобус буде ходити щочетверга.
Буде безкоштовна маршрутка соціальна у четвер. О сьомій тридцять буде з Низківки відходити утра на, Че- на Shorts, ну, Сновськ тепер. А о тринадцятій тридцять із Сновська на вісімнадцять місць.
Ввечері ж двадцять п'ятого жовтня росіяни вдарили за станцією, влучили у город жителя села Воловики.
Ось воно у вас.
Господар Володимир Каух показує на тріщини на хаті, побитий шифер на даху та вибиті вікна. Постраждали і будинки навкруги.
Все стекло і все в хаті повністю, все в хату позалетало. І губи порозпадалися.
Шахеди, кажуть місцеві, кружляють чи не щодня.
Тікайте, може бути прильот.
Вісник Че, а що ж іще?